Ну що, настав наш час займатися штукатурними роботами. Що я планую робити? Планую я почати штукатурити з ванни. Чому? Тому що штукатурити я планую робити сам раствор. Це буде пісочок, буду сіяти пісочок і додати цемент. Плюс я купив ще ось такий пластифікатор для штукатурних робіт і планую додати фібру. Фібру я взяв 6-мм. Чому планую почати з ванни? Я хочу подивитися, як себе поведе фібра в растворі. Тому що дуже багато інформації я прочитав, що після затірки фібра може зустрічати волоски. І тому я хочу подивитися, якщо буде зустрічати, то я її більш використовувати не буду. Так як воно під плиточкою все одно все сховається. Зараз я пройшовся вже наші стіни, всі, які є там раствор після мурування наших стін, я це все познімав, позбивав і зараз буду ґрунтувати. Ґрунтувати я буду ось такою ґрунтовкою польського виробництва Анцерглоб. Це концентрат, розводиться 1 до 6. Зараз ґрунтану і потім ще разочок ґрунтану. Зараз хай вона постоїть мені до вечора, стіни просохнуть, я ще на вечір один разочок пройдуся і завтра ранком буду починати штукатурити. Для виставляння маячків взяв я ось такі кріплення спеціально для штукатурних маячків. Тому що не маю я такого вже аж досвіду виставляння маяків на штукатур, на стіни, тому що я боюсь, що десь я погано поставлю і на таких площах буде мені нерівно. Тому що взяв пробник 200 штук, подивлюся, як вони мені поведуть. Якщо буде все добре, я собі дозамовлю і так буду виставляти наші маячки. Маячок взяв теж з кращих, 6-мм. Я цієї фірми вже маячки використовував на підлогу сантиметрові. Вони мені дуже хорошо сподобались, вони себе дуже гарно ведуть, вони жорсткі, плюс вони йдуть оцинковані. Грунтувати буду садовим Розпилювачем ось таким. Зараз я ґрунтовочку розведу і буду ґрунтувати наші стіни. Тому що ви поки підписуйтеся на мій канал, а я починаю підготовлювати стіни. Так, ну що, почав я виставляти вже наші маячки. Від краю відступаю по 20 см, ну, але відступаю там, де мені більш-менш виходить, так як тут витяжка, то я тільки відступив десь 10 см. Провів я собі правилом лінію, позначив позначки через кожні 40 см, де я буду засверлюватися, і засверлююсь. Так як я буду тягнути правилом 1,5 метровим, то ставлю собі так, щоб на 1,5 метра мені було удобно по двох маяках тягнути. І висверлив дирочки, отвори і запихаємо наші дюбеля. Лазерного рівня я вже теж виставив. На викрутці намотав собі скотч, зробив міточку собі по лазерному рівню і починаю по міточці закручувати. І все, дивлюся, щоб мені лазер совпадав з нашою міточкою. Все. Один в мене виставлений. Так, ну я більше сюди вже все поставив. Получається, що я ставлю крайні, перевіряю всі повністю до діагоналі, щоб в мене було все в один рівень. Все. І ось так, до міточки. Так, після ставлю ті самі кріплення для нашого штукатурного маячка. Прикладаю маячок і кліпсу просто защолкую. Ось так.
Ну що, виставив я вже наші маячки. Ось так вийшло. Ось так. Ну, сподобалося мені працювати з цим кріпленням. Доволі непогано і швидко. Розеточки я теж виставив рівно з маячком. Тому якось так. Так, ну що, будемо робити раствор для штукатурки. Раствор буду робити 1 до 4, відро цементу і 4 відра піску. Пластифікатора даю 125 грам на мішок цементу. Тому мішок я ділю на два рази, значить, виходить в нас 65 грам на, чи 60, верніш, грам на відро бетону, на відро цементу. І на 25 кг іде 60 грам фібри. Даю на 30 грам. Вже я один замішав. Сюди кидаю фібру, пластифікатор і перемішую. Даю, щоб воно хвилин 10-15 постояло і фібра набухла. Так, після того хай у нас це стоїть. Пісочок ми вже весь просіяли наш, тому включаємо бетономішалку і починаємо замішувати.
Ну що, ось такий в мене ростворчик получився. Як на мене, то в цьому пластифікаторі є мило, тому що видно, коли я його розмішую, пузирки такі мильні. Ну, але раствор рідесенький і еластичненький. Ось така тачка виходить з одного замісу 1 до 4. Так як в мене тут слоя невеликі, приблизно десь сантиметр, тут півтора, там де перемичка, теж півтора. Так, ну що, стіни наші я вже ґрунтанув два рази. Перший раз в обід, через 7 годин на ніч прогрунтував другий раз. І сьогодні раненько прийшов, ще пройшовся все ще разочок водичкою. Зараз я що хочу зробити? Та я вчора так пробував легенько. Зараз хочу взяти роствору і зробити, типу, втерти його трохи. Ось так. Ріденьким. Раствор класний получився, такий еластичний, не відрізниш його від готової суміші.
Ну що, затягнув я вже перший раз нашу стіну. Таким рідесеньким взяв, просто шпателем затягнув, щоб його втерти в блок, щоб була краща сцепка. А тепер починаю його накидати раствор. Так як я кажу, я цього ніколи не робив, то ковшиком не вмію я кидати, воно мені все відлітає. Але ось таким мастерочком і доволі непогано виходить. Вже наша стіна одна вже підсохла. Повинімали маячки, позамазували штроби. І зараз двохметровим правилом, верніше, ні, перше півторачкою, бо тут двохметровим трошечки неудобно. Зараз півторачкою ще трошки тако стягну, все лишнє зріжеться, а потім двохметровим так ще пройдемося. Так, півторачкою ми пройшлися, тепер двохметровим ще. А після цього беремо терочку і починаємо перетирати.
Якщо є десь такі більші нерівності, рідесенькі. Ну що, пройшло вже 3 тижні від нашої штукатурки. Як бачите, ванну я вже поштукатурив. Ванну штукатурив сугубо цементно-піщаним розчином з додаванням пластифікатора та фібри 6 мм. Як бачите, штукатурочка нормально все, нема ніяких ні тріщин, нема ніяких там ні волосків стирчащих. Я бачу, що ця фібра себе дуже хорошо поводить в нашому розчині. Плюс пластифікатор взагалі ідеально. Ну, скажу чесно, цим розчином просто задоволення саме працювати. Я не бачу смисла купляти готову суміш і витрачати сумасшедші гроші. По сітці я сітку не давав, тому що не бачу я сенсу витрачати лишні кошти на сітку, тому що будинок вистояний. 4 роки він просто стояв збудований. Тому навіть якщо і будуть якісь тріщини йти в майбутньому, то я думаю, що сітка вже <laughs> не допоможе. Якщо воно буде тріщати, то воно буде тріщати, це 100%. І наскільки мені сподобалось працювати з цим розчином, що я не втримався і Поштукатурив і коридор, і ще плюс і кухню. Так, по кухні. Кухня і ванну я ґрунтував. На кухню і ванну мені на там приблизно 30-35 квадратів пішло 18 літрів ґрунтовки. Ґрунтував я два рази. І зрозумів, що на ту ґрунтовку мені прийдеться вже другу почку продати, і тому я тут в коридорі я сугубо проливав з полівізатора водою. Як бачите, різниці я ніякої не бачу, тріщин теж нема. Просто перед тим, як почати робити розчин, я стіни оприскував з полівізатора водою, поки замішував розчин бетономішалкою. Потім розчин замішався, висипав собі в тачку і знову проходив полівізатором наші стіни. Тому я не бачу сенсу переплачувати на ґрунтовки. Як бачите, вон, жодної тріщинки. Ось у нас і кухня. Ось, як бачите, кухня. Кухня теж у нас нема тут ні жодної тріщинки. Штукатурка ідеальна. Маячки я використовую ті самі. Просто вже як винімав маячки, зразу його обстукував. І по тих кріпленнях теж працює шикарно, і вони легенько знімаються. І я ті самими маячками, що і штукатури в ванні, використовую і в подальшому на і кухня, і коридор, і другий поверх. Тут я чуть-чуть підмазував, тому що там в мене була чуть-чуть ямка. Вже на другий день десь, мабуть, розчин чуть-чуть десь не такий, і тут вийшло темніше. Бо трошечки спішив, і я не міг його ніяк затерти. А вже на другий день пройшов, вже дотягнув другим розчином до затер, і от вийшло чуть-чуть різниця. Але під все одно буде ще два рази проходитися гіпсом. Тому я думаю, що це все в нас заховається і в цьому немає такої аж великої проблеми. Тому всім наразі дякую.
Є питання? Пишіть, буду радий відповісти. Обов'язково підпишіться, якщо сподобалось, поставте лайк і порекомендуйте, з чого мені робити відкоси на наших вікнах. Я планую робити штукатурити цим самим розчином, ну або твердим пінопластом, поліполістиролом. Ну, але так як він коштує, як крило від збитого самольота, тому думаю, може, то краще і поштукатуримо. Ну, але порекомендуйте, я завжди прислухаюся до ваших порад. Тому всім дякую, па-па!